Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. У нас четвертий матч другого дивізіону. Я вирішив трошки підкоректувати свою тактику, бо щось дуже сильно бігають наші захисники, незрозуміло, куди вони пруть навіть при суперзахисті. І тепер будемо грати ось так. Трошки пресинг змінили, трошки змінили агресію, і тепер нам протистоїть французький, просто французько-іспанська ліга з неймовірно тоцами, тоті, геройськими інформами, і лише Альба, хоча він так бігає, що може посперечатись з будь-ким в цьому компоненті, навіть простий Альба. І так, оце вже цікаво. Другий дивізіон просто відкривається все більше і більше. То читера, то іще хтось, а тепер суперсклад. Ну оце вже щось схоже на другий дивізіон, що людина вже назбирала собі суперсклад і в другому дивізіоні грає сильно і все нормально. Тому будемо від захисту, подивимось перші, перші його дії. Ну він не, не пресингує. Тобто це буде надзвичайно важкий матч. Ну, давайте на нуль грати тоді. Головне, щоб зараз він не попер на нас дуже швидко, щоб ми не заснули. Буде стримувати, мабуть, наші атаки. Ляказет. Вже по ногах б'є. Ну нічого. Ми, ми вміємо грати, коли нам б'ють по ногах. Суарес. Янг. Дивіться, яка купа. Трошки не так хотів на Ляказета дати. Ну, якби це не Клайн був, може б і м'яч залетів. І вперше наш суперник буде з м'ячем. Зараз подивимось, як він організовує свої атаки. Тут має бути Льоріс. Все нормально. Янг. Неймар на Рафінью. Дуже обережно і він грає, і я стараюсь грати обережно. І тут треба було, мабуть, піднімати м'яч. Так, оце перша така, такий випад. Спокійно. Льоріс! Льоріс! Що це таке? Next Gen goalkeeper? Не туди. Нічого. Клайн. Чомусь тут Клайн, а не Куадрадо, і дає на Смолінга. Рафінья.
Рафіня, мегапас. І ніхто не біжить. Ясно, що від захисту, але вони так і при суператаці біжать. І куди, куди, Суарес, навіщо назад? Я розумію, що я там йому поставив снайпер, але він же був на тій позиції, навіщо відбігати вже? Ах, це вже занадто, я думав, що він побіжить на мене, але він не побіг. Так, опорним треба бігати туди-сюди. Захист не, не чіпати поки що. Ляказет. Удар. Це не точний удар в боротьбі. Тут все чітко контролювалось. Небезпечний суперник, не дає він зрозуміти, як він планує грати, що він планує робити, який у нього рівень. А ми обрізаємось як. І гальма, гальма, постійно гальма. Не знаю, сервери вже не витримують в таких дивізіонах. Ой-ой-ой-ой-ой, добре, що він не пішов далі. І це не було затримки? Ні, не було затримки. Значить, це в рамках правил, блокування в рамках правил. Янг! Пропустив Янг таки. Це ще, знаєте, коли я натискав? Це Янгом я ще натискав, бачите? Що відбувається? Давід Луїс. Жорді Альба. Матуїді. Спокійно розігрує собі м'яч, Пає. Бачите, як чітко. Молодець, молодець, гарно грає поки що. На випередження. Пає, реагуй, реагуй на мої клавіші, будь ласка. Оце найгірше, коли починають не реагувати. Неймар. Ну це порушення, звичайно.
Well, Christopher Julian Bendtner Rafael Experience.
Погано, коли просто натискаєш, думаєш, що зараз повинен пас віддати, але ні, не віддає. Просто не віддає і все. На Суареса. І Ляказет. І ну що це за прийом? Ляказет. Це поганий прийом від француза. Ні-ні-ні-ні-ні. Так не годиться, так не годиться. В боротьбі він не проб'є нормально.
На Неймара. Неймар має скинути. Темп невисокий. Остерігаються суперники. Я думаю, тут буде до першого голу, потім попруть. І зачепили. Ну, у мене вже була стіночка. У мене вже розіграна була стіночка. І що це таке? Суареса валять! Без м'яча людина. Навіщо його валити? Ляказет починає він здавати. Мабуть, прийдеться повертати Di Maria. Бо щось взагалі ніяк. І Пає в опорній зоні мені також поки не подобається. Багато гравців. Рафіня не такий. Не такий технічний, хоч і технічний гравець, але не настільки, щоб стільки гравців обігрувати на клаптику поля. Ну, принаймні в FIFA він не такий. Собі Смолінг віддає, ось так вийшло. Неймар. Це тупо. Але Неймар віддає. Пає. І тут Луїс, треба трошки виходити. Не вистачає мені якось руху в нападі. Зайві фінти, як на мене, він зробив. І таким чином дав шанс мені повернутися. Та невже, невже він залетить в ворота такий-то удар.
There will be an extra two minutes of time.
І вже перший тайм закінчується. Ось так от. І що це за... І це офсайд, офсайд! Так, от зараз би в роздягальню, в роздягальню. У нього Ройс на заміні, бачите? Сиді, сидить. І хто його знає, який це Ройс? Може, іще і той. Ржавий. І ржавий Ройс може бути! Так, спокійно. От, ну, і що, це нормально? Це буде нормально? Ні. Це жовта картка, давай. Давай йому жовту. Гоналон. Гональон. Отак, мабуть, правильно. Якщо це француз все-таки. М'яка буква Л. Не забуваємо про це. Ну і хто? Ну скільки разів я ще повинен натискати нарешті? Прибіг Косільний, але це не дуже добре, що Косільний, де Клайн? Де Янг? Звичайна тактика стоїть. А таке враження, що всі в нападі. Ох, непоганий пас. І перший тайм закінчується. Взагалі дуже обережно суперники грають.
Coming up.
І ми остерігаємось свого суперника, і він не поспішає. Ляказет не тягне. На жаль, Ляказет от в другому, в другому дивізіоні Ляказет і Пає поки що не тягнуть.
For a substitution.
Ось Сіройс.
Coming on the field is number eleven.
Замість Іско. Ну, прогнозовано.
Гоналон. Ляказет на Ляказета. Ройс. Ройс помиляється, і це є шанс. Є шанс, але Куадрадо. Що ж за паси? Наш. На шістдесятій хвилині будемо міняти Ляказета, бо якось він не в дусі, хоча зараз може. Ні. Не тягне. Не тягне. Янг не виграє головою і закидон. Льоріс пропустив такий я цей удар. Хотів блокувати, але пропустив. Треба, треба вже змінювати. Ляказета і Пає. Смолінг. Смолінг зможе розігнати атаку? Мо- можна сказати, зміг. Пає. От бачите? От до чого призводить Пає. Могли контратаку зробити, він просто загнув все. З простої ситуації. Не вистачає в центрі поля, зараз буде Rooney, мабуть, і, і Di Maria. Може, Ramires. Побачимо, зараз вирішимо. Рафіня, жовта картка. Дуже довго. Дуже довго Клайн віддає передачу. Суарес. Неймар. І швидкість Неймара. Удар. Ну, повинен, на один пас взагалі менше повинно було бути, і може все було б добре. Ну як не у мене м'яч? Ну як мене це завжди трошки нервує. Хоча начебто нічого такого. Так, ні, я Ramires випущу. Тут Ді Марію. І поки що все. Не вистачає руху. Повільний Рафіня, якось Ляказет, мабуть, треба буде його відкидати зі старту. Може, це один матч, хоча я в цьому дивізіоні поки що не бачив Ляказета в нормальній формі. Навіс. Рафінья пробиває. Ну, все йде до того, що один гол вирішить долю матчу. Рафіня з жовтою, до речі, це треба було також врахувати. О, що? Я взагалі не побачив, що Ramires м'яч не прийняв. Я вже дивився, коли ж Суарес відкриється. А виясняється, там Ramires чудить. Нічого собі. Це, мабуть, позиція така, що вони чудять.
Зараз е, через лаги я бачу, Льоріс сам собі може забити. І не побіг. Суарес не побіг. На жаль. Ramires, це штрафний удар. Немає штрафного удару. Та ви просто з мене знущаєтесь. Арбітри. Ви просто з мене знущаєтесь. Рафіня. Di Maria. Давай, покажи свій клас, Di Maria. Ді Марію трошки б'ють. Але, ну от, цей е, пас повинен був бути раніше. Через те, що він зачепився. Ось вам уже, уже в офсайд. Це наші чи... Ні, його. У нього Walcott і Косільний також є. Walcott. Walcott може вийти у нього. Що? А що? У мене не пере... А, ясно, я думаю, чому не переключаються у мене е, гравці? А це, виясняється, штрафний, якийсь там свисток іще був. Матуїді, Di Maria, Ройс. Цього не можна пускати на удар, а він так і хоче на удар вийти. Зараз будуть плутатись наші гравці, але ні, Косільний молодець. Квадрадо. І е-е-е-е, отаке відбувається, розумієте? Отаке. Суарес не побіг. Матуїді. Ах, не в крок. Ляказет, закидон, ну. І, а чому у нього не гальмує гравець, а у мене він е, пригальмовує? Дивно, нехай. Не перший раз ми так робимо вже, не перший раз так граємо. Ух ти, нічого собі там гравців! Di Maria! Ну, був же м'яч у тебе! Жорді! Та що це за гальма такі? Ну це вже починає нервувати. Ну я вже спокійно сижу, сижу, а не можу вже всидіти, бо ну ніяк. Гравці не реагують ні на що. Ну подивіться, що відбувається. Ну так же грати, ну просто некомфортно, я вже не кажу. Зараз пройде один закидон таки за гру. Щось новеньке від нас.
Ну, переключився. Капець, як воно лагає, ну я не знаю. Суареса змінюю, мабуть. От сюди. А Рафінью на Walcott. Walcott. Вейн Walcott у нас виходить. Ох. Rooney в нападі у мене він не заграв ніяк. І от сюди. Суарес. один нуль. Спокійно. Суарес ще не встиг піти в центр поля. Змінити свою позицію, тому і там опинився. Ну, ви бачите цих вболівальників. Ви також, мабуть, так на стадіоні радієте, що отак от як в slow motion. Я теж так роблю, коли Динамо забиває, наприклад, я так от в slow motion ледь-ледь так встаю, рука у мене піднімається в slow motion. вісімдесят п'ята хвилина, автобус.
Substitution taking place.
Автобус, і зараз поставимо, може, контрвипади.
Going on now is number ten.
Хоча не будемо нічого ставити. Так, Суарес. М- мочи, мочи Ройса. Велбек. Велбек. Дуже технічний, я бачу. О, супер. Оце супер. Це того, чого я хотів. Так, Суарес, два удари, один гол. І треба комусь віддати пас, але кому? Туди можу, поки м'яч долетить, може перехопити вже. Піднімаємо. Ох, сильно підняли, але... Walcott, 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 давай! Пішов, Walcott! О! Walcott завжди б'є повітряна стіна. Підбиває. В обличчя.
Fourth official has indicated at least three minutes added time.
Ляказет.
That's five minutes.
Так, вибиваємо. Раз такі справи. Навіщо воно нам треба? О, тут Альба, точно. Так. Ні, ні, хлопче, я не хочу. Мені другий м'яч не треба. Хоча... Хоча... Удар. Як кричав Роналду! Сі! Забиваєм! два нуль! Такі тактично правильно зіграли, обережно. І два нуль. Супер. Супер просто. Манданда нічого не зміг зробити. Я не планував забивати другий м'яч, як бачили, Walcott я просто тримав. Тримав е, у себе ігровий снаряд, щоб, ну, поки він не перехопить, він мені не заб'є, якщо я сам не втулю собі гол. А тут з'явилась можливість. І подивіться зараз на Луїза, дивіться, зараз, подивіться на Луїза. Ах, ну камера. От зараз може.
Як він класно зараз. Оп! І пірнає в воду, в газон. Чудово. Чомусь з іншої ноги бив, не з правої, а з лівої Walcott, але коли гол забивається, то яка різниця, значить правильно зробив. А ти ще змінювати щось будеш? Чи хоче так вийти, щоб не зарахувало? Відключай інтернет, я чекав. Е, я читав, тобто. Я читав таку штуку, що е, якщо ви програєте, але вам програвати не можна, то візьміть і просто виключіть інтернет. І матч не відбудеться. Щось такого. Не знаю, не перевіряв і не хочу перевіряти, але може він зараз відключає інтернет. Побачимо. Залишилось вісім секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Оп! Що робиться? Ха-ха-ха! Чудова тактика! Чудова тактика! Запам'ятайте цю тіму. Він е, хоче... Він зараз буде натискати кожен раз Escape, е, і щоб я вийшов. Ну я ж не дурний. Будем чекати півдня, що ж. Будем чекати півдня, я поки смс-очку напишу комусь, може. Своїм друзям скажу, знаєте такого, е, таку команду? Так. Ну що? Ну давай вже. Пора. Ні, він буде чекати і... Ох, як низько, який низький дивізіон. Давай ще раз. Ні? В туалет відійшов? Низько. Низько тут грають гравці, нечесно. Ну, просто, е, щоб похвалитись перед друзями, я там в перший дивізіон виграв, але як ти його виграв? Оце все. Все два нуль. Він зрозумів, що ми готові чекати півдня.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's been a cracking game of football.
А може хтось нервує, коли виграє два нуль на дев'яностій хвилині, нервує і виходить.
Now let's all enjoy it safely and thank you very much.
Ну, не знаю. Не помічав за собою нервів, коли виграю на дев'яностій хвилині. Суарес вісімдесят п'ять, Walcott дев'яносто, прекрасний матч. Майже ідеально в захисті, крім того моменту з Пає, і те ми прикривали цей удар. Як він там вмазав, незрозуміло, і монети нам дають просто такі, щоб ми Месі могли купити. дев'ять очок, три очки до того, щоб залишитись, і ми за першу половину сезону можемо, можемо вирішити перше питання. Це дуже було б добре.
І не вистачає нам трошечки на пак. Трошечки на пак, і ніхто ніяк не може продатись тут. Бентнер не продається, ну таке. Ніхто не продається, але нічого страшного, у нас непогана зараз статистика. двадцять сім тепер очок нам прогнозують, тобто одну гру назад вони прогнозували тринадцять, а тепер ми перемогли і вже двадцять сім. Тепер ми мега-лідери всього Ultimate Team. Ось так, такі прогнозисти в і ей. І що ми тут можемо побачити? А ми можемо побачити, що, по-моєму, голи за матч пропущені все ростуть і ростуть. Хоча цей нульовий е, матч нам може допомогти. До речі, ось ми не подивились, в другому дивізіоні за титул дають тринадцять тисяч очок, тобто можна купити майже нікого з нормальних. десять чотириста за підвищення в класі, сім триста за те, щоб не вилетіти, і три шістсот за, за виліт. Але три шістсот мені не треба. Мені не треба три шістсот монет. Я хочу вийти в перший дивізіон, і потім е, у мене буде просто по півдня, я буду шукати суперника, але я готовий. Я заради того, щоб півдня шукати суперника, я готовий вийти в перший дивізіон. Бо бачите, як нагнітається все. Як все нагнітається, оці всі ескейпи, там, оце все гальма, корейці, бронзові якісь гравці, все це... Ну, це все така частина Ultimate Team, частина елітних дивізіонів, які, яка розчаровує, саме яка розчаровує, але по-іншому ніяк. Суперників не вибираємо, суперників нам вибирає і ей. Але поки що три матчі поспіль виграємо. Перший був як е, гіркий досвід, але зараз він нам допомагає, бо якраз три матчі ми зіграли непогано. Ось такі справи. Будемо в наступній серії вже намагатися залишитись. Це буде екватор сезону. Тому підтримайте нашу команду великим пальцем вгору. Підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре.